Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, думав, покажу вам посівну суданки. Ну, не камельфо. На дворі холодно. Ходимо ось в двох світерах. Учора навіть у будинку топив, така холодина, трындець. Так що суданкою поки відлажуємо. Суданочку не спішіть. Суданка дуже любить холоду. Якщо вона захолола, вилізла захолола, суданки у вас не буде. Поняли? Чекаємо тепла, більш-менш маломайського. Ну, по погоді передає пару днів ще такої холодної погоди, а далі вже йде 20, ночі 13. Оце якраз саме той час, коли сіять суданочку. Ну, а ми що сьогодні? Вправляємося. Кажу дружині, давай коровок покажу глядачам. Вона каже, не показуй. Кажу, як не показуй коров, ти що? Це ж, ну, хай люди хоч на коровок, хоч по телевізору коров побачать, хай хоч на ціну. Каже, ні, в сараї бардак, трындець, капець. Ну, от коли покажемо, як ти будеш сарай білить сьогодні. Ну, як сарай білить, тоді каже, заходь, тоді каже, показуй глядачам. Так і буде. Так що у нас сьогодні пораємося, вправляємося і прибираємо сараї. Побілка. Звичайно, після, ну як, цілу зиму ніхто нічого не білило, бо ну, зима, холодно, плюс сиро стоїть, вода тече з потолка, не побілиш. А зараз такий час настав, що вже все підсохло, на дворі більш-менш нормальна така температурка вже пішла, що можна побілити і прибрати сараї, щоб був порядок. Так, ну нічого, пішли, вам покажемо коровок, дружина вже порається. Ой. Привіт, китюнчик.
Всім привіт.
Так. Що, корову дозволяєш показати, ні? Корову дозволяєш показати, ні? Ні, кричить, ні, каже на цю. Правильно, хай хоч як. Так би, може, не білила сараї. А та що треба глядачам показати, треба по-любому наводити порядки, щоб були, щоб було красиво.
Та як це б не білила? Білила, весна прийшла.
Каже, там дуже багато глядачів пишуть, кажуть, Леня, у нас лежить плитка, виходить, я вам покажемо. Плитка лежить до половини сарайчика, бачите, положено плиткою. Кажуть, Леня, ти б вигнав її до потолка і менше б вам би було білити. Воно то й так, з одної сторони. А з другої сторони, вона ж плитку драє тричі в день. Представляєте? Я вже за світ заколупався платити як? І за воду. Вона її миє, воду лє, полоще. Так що ні, плитку до кінця ложить не варіант. Так що оставляємо по-любому, щоб було хоч трошки, знаєте, бо буде і потолок, як? Буде до самого потолка її мити ту плитку. Я взагалі предлагаю по сараю, давай ми підшиємо пластиком потолок, і не треба буде білити. О, як плиточкою до верха, плюс потолок пластиком зашиємо. Взагалі буде красота на цьому. Вона каже, ага, щоб я тоді, кажеш, тричі в день потолок мила від корів. <laughs> Ай, так що такі діли. Так, ну що вам хочу показати наших корівок, хто мене не бачив ще. У нас одна простенька корівка і простенька, і дві коровки Brown Swiss.
Не простенька.
Я отаких. Трошки вам розкажемо по корівкам, є трошки такі неприємні новини, ну, все одно хочеться з вами поділитися. Знаєте, щоб не думали, що так все легко і просто з корівками, все так солодко, тільки як дій та і все. Знаєте, як є анекдот про двох кумів. Їдуть на цьому, щас трошки скажу, їдуть по дорозі, а жінка на узбіччі корову, там біля ставка доє корову. Каже, йо-моє, бізнес шикарний, давай купимо корову, будемо її доїти. Каже, і живі гроші, все, дій тобі все. Давай, купили цій жіночки корову, подбашляли все, біля ставка, тут кум доє, а той у ставок її морду, щоб вона воду пила, щоб більше молока дала. <laughs> Коли корова на нервному тікі почала срати, він каже, куме, підніми її голову, вона мулу, видно, фатнула. Отак і в нас, так що не так все легко і просто, щоб корова мулу не фатнула. Буває таке. Так, ну є у нас такий ще жевжик невеличкий, ще одної породи Brown Swiss, бачите? А така красота виходить. Це породиста, як, майбутня корівка, виходить. Так, ну що хочеться саме головне поділитися. В принципі, у нас коровки дві тільні. Простенька зорька, вона тільна без питань. Мілка теж тільна, вже вона 4 місяці в тільності, да? Ну да, ми считали, рахували, що вже 4 місяці вона тільна. Ну, і є у нас пулечка. Отака це наша перша коровка Brown Swiss. Ну, знаєте як, трошки ми все время її підзапороли. А що саме підзапороли? Підзапороли желудок. І пішло таке в неї здуття, ходить раз по раз. Ну, якщо ця коровка як, спорожняється раз, ну, раз спорожнилась і все, то цю піддимає, вона 3-4 рази спорожняється, да, її дме, піддимає. Ну, як, всі, що з ким не спілкуюсь витрачами, кажуть, Льоня, більше всього, що запоров желудок. Ну, ми її раз дерчу запороли, перегодували, там, хотіли побільше молока, тут же воно не так все легко і просто робиться. Тоді ще раз там такий був у нас нюанс, теж ми її підпорнули, звісно, капітально. Ну, в общем-то, бачите, халепа, не так все легко і просто з цими коровами, як воно здається. Ну що, виходить, по полічки. Польку ми паруємо вже. По 5 разів парували. 5 разів парували. Не виходить нічого. Перекровлює вона і все. Ну що, штучник парує, каже, Льоня, в неї таке здуття йде всередині, що вона випирає і руку, і коли вводить вона сім'я. Вже таке, ну, каже, не воно. Більше всього, що в тебе з нею нічого не вийде. От такі діли. Так що такі в нас справи. По польки, звісно, сумні. Більше всього, що прийдеться її Ну, з неї ізбавлятися. Звісно, жалко, тяжко, ну нічого. Бачите. Без сім'ї, як? В родині не без убитку, так? Да? Як кажуть, на цьому. Що це зараз на даний момент? Ну, це не щас, звісно. Щас плануємо ще подоїти, ну вже ми її парувати більше не будемо. Я вважаю, що це без толку. 5 разів пропарували, паровка, виходить, у нас 400 гривень стоїть, оце 2000 гривень ми вже на неї положили, на саму паровку. Ну і нема діла ніякого цього. Так що все, з паровкою завершуємо діло. Тримаємо її, поки вона доїться, може до осені. Підсобираємо трошки грошенят, звісно, і, звичайно, їдемо, просимо ще, як, просимо, а їдемо купуємо ще одну Brown Swiss. Бо Brown Swiss, звісно, коровка сподобалась, коровки обалденні. Отакі діли. Отак, такі у нас справи по пулечки. Ну, нічого не зробиш. Це таке діло. Зняли. Ну і ще, звичайно, позорки. Позорки. Тоже. Дуже нам сподобалася, а ну, Мілочка, де на цей. Дуже сподобалася ця порода, звісно, а саме по молоці. На даний момент це, як вам сказати, що скажеш, ти, Леня, що мене так сподобалось. Получається, ну, ось по сьогоднішньому молоці з утра Мілка дала 15 літрів молока утренньої дії. Ще доїм її тричі в день. Поняли? От через що мені подобається Brown Swiss. На молоко вони, звісно, обалденні коровки. Ну і позорки теж. Спілкуємося як з дружиною. Більше всього, що ми, мабуть, її просто як, продамо комусь людям. Коровка тільна, коровка хороша, ну все одно не Brown Swiss. Ти обіжав мене, бачите, що так кажу на цьому. Рами. Нікуди не дінешся, підеш десь в хороші руки. Будемо більше всього, що її продавати. Тоже. Як сказати, якщо мілка, це 5, скільки виходить, я казав, 5, 4 місяці тільності, все, дає більше 30 літрів молока вона. І шпора на молочку обалденно. То зорічка, скільки у нас виходить? 3 місяці тільності, да, в неї?
Оце буде 4. Ну, да, в травні буде 4.
Ну, да, в травні буде 4 місяці, в травні буде 4 місяці тільності. Вона на даний момент дає 23 літра молока. Так що, бачите, не Brown Swiss. Ну і чого ще будемо продавати? Через те, що, як, хочеться повністю, щоб у сараї стояла одна порода. Понимаєте? Одна порода корів, щоб була. Бо там на одному із відео здоїли коровок усіх трьох в один бетон. Люди кажуть, а, Леня, ти що, мішаєш молочко? Як? Ми мішаємо тоді молоко, коли молоко йде на переробку. Сир, сметана, вершки. Поняли? Якщо йде, продаємо молочком, то це по бажанню. Brown Swiss доїмо окремо, зорічку доїмо окремо. Хоча молоко добре. Хочу зорьки добре молоко, хочу Brown Swiss добре молоко. Нема різниці. І нікого ж ми не дуримо, якщо навіть цей, поняли, якщо, як?
Є там, ну, продаємо молоко, що виходить, що Brown Swiss, ціна банки однакова, 70 гривень банка, що Зорькіна теж 70 гривень банка. Бо є дуже багато людей, просять, попробували цього молока, кажуть, нам давай Зорьки. Ми до Зорькіна привикли, молочка, все. Так що все молочко добре і хороше. Отакі у нас справи. Так що слідкуйте, кому потрібна корова. Звичайно, не щас, трошки пізніше, ну, будемо її продавати. Бо треба трошки підсобирати грошей, щоб було за що купити. Хочу поїхати і купити дві зразом коровки, щоб поставити, щоб замістити, виходить, Зорьку і замістити Польку. Отакі у нас справи. Так що такі ці. Ну нічого, глядачі, а ми пораємося зараз і виганяємо коровок. Як? Пораємося, доїмо і виганяємо їх коровок, подивимося, як вони будуть гатапурити. Погнали!
Так, глядачі, ну що, коровок подоїли, молочко налили, все порядок. Я з помощниками вже, бачите, помощники як? З інвентарем. Зараз будемо прибирати в сарайчику і білити в сарайчику. Так що йдемо випускати корівок. Погнали. Так, дівчата, гулять ідемо? Дівчатка, дівчатка, йдемо гуляти? Полічка, іди сюди. А що, ви гулять не хочете чи що? Що це таке, що така блатва? Чу-чу-чу-чу-чу, потихоньку. Потихоньку. Зорчику, Зорчику, Зорчику. Зоря. Пішли, Зорянчик. Ай, Зоря. Потихеньку, Зорянчику. Зоря, цими рогами виходь. <laughs> Що таке? Вилазь, вилазь. Потихеньку тільки. Потихеньку. Пішли. Пішли, моя галоженька, пішли. Пішли. Ти будеш гуляти чи ні? Пішли, пішли. Ну куди ти лізеш? Ну куди ти все лізеш? Ну, Ласунька, пішли. Ласунчик, пішли. Ласуню. Ласуню. Ласуню.
Теля. Ти гуляти йдеш чи ні? А ну пішли. Пішли бігом гуляй, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Ти яка дурне. Та ну тебе нафіг, йомаю. Чи ні, мать. Корівок випустив, телиця не виходить. Ну нічого, хай стоїть, час вона вискочить бігом. Катя, іди її мітлою ще гони. Так, ну нічого, глядачі, пішли глянемо на корівок. Пастуха? Та ні, хай гуляють так. А? Не треба випускати пастуха з будки. Так, глядачі, підписники. Ну що, вже бачите, трохи хмелася за все. Вчора випускав, побігали гарно, звісно, побрикали. Ну, другий раз випускаємо, вже все, вже охмеластились. Так що можна гнати в череду вже свободно. Дівчата, швіцики. Так, ну нічого, пішіть в сарай, подивимось, що там цей, що там що роблять. Знаєте ж, мене хтось каже, там, Леня, що так думаєш про Зорю, що хочеш її продати? Знаєте як, хочеться продати через те, що як, корова, в принципі, хороша, все без питань. Вона, ну як, з другим тельом зараз дала перший, ну, дала вона максимально 30 літрів молока. Зараз, звісно, вже трошки молочко присіло. Зараз дала ось по цей 23 літра молока. Ну не то, що за молока. Молоко, в принципі, хороше, добре, вкусне, все. Ну хочеться, щоб було все повністю одна порода корів. Через що? Через те, що хтось просто Brown Swiss молока. Привезли все. Brown Swiss, Brown Swiss на цьому. Також там ще одна корова. Це точно Brown Swiss? Блін, та точно Brown Swiss на цьому. Через що хочу, щоб у цих не було питань, зняти ці питання. Зорьку продаємо обов'язково. Так що кому Зоря цікава, цікава коровка така все. Ну, слідкуйте далі, звичайно, об'явлю, коли будемо продавати. Ну, це поки, чесно, не зараз. Трошки треба як, підсобирати грошенят, щоб було на Brown Swiss. Отакі діли. Ну нічого, погнали, будемо поратися. Що, стоїть? <laughs> Не можуть вигнати. Давай, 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 давай. Давай. Та ну його нафіг, хай тут телиці. Ви вимітай. Змітайте потолки. Хай стоїть.
Так, глядачі, підписники, ну що, пішли глянемо і приймемо роботу в дівчат. Звичайно, конечно, щось вони швидко, шустро, 20 хвилинок і все, каже, йди приймай, бо вже ми все готове. Кажу, дівки, так швидко діла не робляться. Пішли глянемо. Зоря, та то ж, о, Зоря перший перевіряючий. Так, ну що, отака красота получилась, дивіться. Ну, що сказати, звісно, як, будинок їх білить, як, дозволяти їм нельзя, бо понабілюють такого. Є трохи косячки, в принципі. Там пробілом дивлюсь, тут Катюха біла, то простіть, можна простити. Ну а так, в принципі, нічого гарного. Звичайно, побілили потолочки, стіни побілили, плиточку помили, плюс вимили долівку всю, убрали, ну, навели трошки марафет. Знаєте, щоб дівчатам було приємніше молоко дав, як, приємніше було в сараї коровкам жити і молочку давати. Да, Зорік? Оце лапка, бачите яка? Оце одне. Оті дикі. Це. І дикше її матері. Ну нічого, глядачі, а зараз їдемо по сіно, розложуємо, бо стоять вони вже мечать, мухають, вони ж, ми, виходить, бачки обід дали, подоїли і все, і випустили їх гуляти. А сіна вони не їли. Так що пішіть, сінця знімемо. Покажу вам, що там у мене на горіщі робиться. Вже в мене на основному горіщі ячмінне сіно кончилось, осталось тільки на будинку. Погнали. Зоря, пішли за мною. Так. Ну що, пішли глянемо, трохи вас вилаю. Ну, це так сказати на сіно. Так, що тут залишилось? В принципі, як дивитися, залишилось багатенько сіна. Ну, є отакі тюки, отакі тюки. Це прошлий рік мені глядачі, в общем-то, по люцерки, перший рік пішла амброзія з люцеркою. Кажуть люди, ну, кажуть глядачі, Льоня, з тюку забери, хай буде як НЗ на всякий випадок. Ну що ми, заложили, в принципі, сюди, ну ми ним і не користувалися. Плюс хватило свого сіна, ну, що хорошого сіна. Ну, а це там багатенько, звісно, звичайно, цю амброзії. Чи що ми так, знаєте, ну, не годували. Так що є тепер лишній кусок роботи. Будемо його геть убирати. Получається, у нас тут 40 посчитав, 40 тюків сіна прийдеться десь вивезти, спалити. Так, ну нічого, пішли глянемо, що тут у нас. Ой, думаю, що ти впав. Осталась ячка.
Осталось ячки. Ще непогано осталось і. Це хороша ячечка. Чистенька, все нормально, та що дощиками не мочена. Перекидав, осталось ще 100 тюків сіна в мене. Ну, нормально, в принципі. Зазорчик є. Ну, і вже, я думаю, ще тиждень, може два, і вже будемо косити люцерочку. Але так що, в принципі, із сіном ми пройшли нормально. Сіна нас вистачає. Ну нічого, глядачі, беремо тючок. Опа! І пішли давати коровкам. Зараз подивимося, як ми їх заведемо. Я в основному заманюю їх цим. Заманюю бачками. Ну, бачки ж вони вже їли. Ух, насмітив, дівки мені дадуть. Так, пішліть давати. Так, тюк скинув, вже зібралась шайка. Дивіться. А підождіть, ні, не спішіть. Не спішіть. Так, пішліть давати. Дівчата, заходимо, ні. Ой, вставай на місце.
На місце, Зоря!
Мія! Зоря на місце! Ну Йосипа побив, ну що ви ніхто нічого не на місто своє? Дівчата.
Ну як ви поставали, Мілка? Виходь! Міла, давай на місто. Виходь, давай, виходь. Виходь на своє місто.
Отаке.
Давай, тікай, тікай, хай вийде, тікай, виходь. Зоря. Оля, на місце, Катя, Катя.
Хай виходить, хай виходить, заб'ється це все.
Сюди, давай, вставай на місце.
Ой, заб'ється. От умничка моя, от моя умничка.
Молодець. Умничка.
Вставай.
Все, тут на вас обиделась, пішла.
Ой.
Зоречка, Зорю перевести, да?
От мене вона щось не переведе.
Пішли, пішли. Іди на своє місце, давай.
Ну, Олька, ну ти ши.
Пішли. Давай, на місце. На своє місце, Зоря.
Здоровенна.
На своє місто йди. Давай, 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 давай. Потихеньку, потихеньку. Все. Мілка, йди сюди. Міла!
Та відступи трошечки, ну що за...
Іди, Зорю прив'язу, що вона пішла.
Зорь, Зорь, вставай.
Кать, стій тут, щоб Мілка не вийшла.
Вставай, вставай, вставай на місце, Зоря, вставай.
Мілка, давай на місто. Мілочка, давай. Виходь на місто. Пішли. Давай.
Іди сюди.
Давай.
Ще така стала.
Вона хоче там стояти.
Давай, виходь. Виходь на місто, пішли. Давай. Давай, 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 давай. Давай, та іди. Іди на своє місто. Потихеньку.
Вона як на коньках тут.
А? Ні. Іди, я ласунку шукаю. Ласуня прийшла? Ні.
Так. Так, глядачі і підписники. Ну що, корівок завели, нагодували. Все, звісно. Так, дівки молодці. Чого такі білі, я не пойму. Ну щось робили чи що?
Та ми ж нічого не робили. Ми просто стояли, нічого не робили.
А, молодці, любенькі. Давай так. Скажуть, за 23 роки, що прожили, не цілує вже дружину, йому паразит. Тихо, тихо, я шучу. Ну нічого, глядачі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Ну, обов'язково буде все Україна. Пока-пока. А ми пішли зайняти теличку. Ласуню! Ласуню! Ласуню!